Вітаю, пане Юрію.
Добрий день.
Понад два гігавата енергії, от як вони взагалі можуть вплинути на енергосистему України?
Ну, дивіться, нам треба розуміти, що в умовах е, скорочення роботи промисловості в цілому і скорочення споживання електроенергії з боку населення, це в цілому сума десь до сорока відсотків у порівнянні з довоєнними, е, довоєнним періодом. Е, тобто ми раніше виробляли сто п'ятдесят мільярдів кіловат-годин, навіть трошки більше. Зараз ми десь виробляємо е, менше, ніж сто мільярдів. Тобто, відповідно, для, якщо будувати нові, е, нові енергоблоки, будь-які, чи атомні, чи теплові електростанції, це або ми будуємо їх для того, щоб замістити ті блоки, які будуть виведені з експлуатації, тобто бо вони завершують і на Південноукраїнській АЕС, зокрема, там блоки будуть завершувати свою діяльність, тобто замість них фактично вводити в експлуатацію. Тому що, в принципі, треба розуміти, що є Запорізька атомна електростанція, яка на сьогоднішній момент зупинена, тобто вона не працює, так, але, в принципі, там шість блоків, і потенційно навіть там, ну, до серпня місяця минулого року, з березня місяця по серпень вона працювала, два блоки працювали, навіть в певні періоди три блоки, вони виробляли електроенергію і віддавали цю електроенергію в енергосистему України. Тобто ми, це була частина і залишається частиною енергосистеми України. Питання те, яка подальша доля чекає Запорізьку АЕС. Тобто, якщо, звичайно, вона не буде надалі частиною енергосистеми, так, тобто не буде працювати, тоді, в принципі, можна розглядати будівництво цих двох блоків як заміщення тих об'єктів, які будуть в майбутньому виводити з експлуатації. Якщо ж Запорізька АЕС повертається і буде функціонувати, там також, звичайно, блоки не нові, не, не такі надзвичайно, але вони ще будуть працювати там, ну, мінімум років п'ятнадцять-двадцять, це мінімум. В будь-якому випадку, навіть якщо розглядати ідею будівництва нових блоків, бо там, по-перше, в Хмельницьку є два майданчики, так, які проєктувалися, тобто там, ну, вони фактично проєктувалися під блоки В Р тисяча радянського проєкту, тепер російського проєкту, ну, вони фактично продовжили цю технологію. І от питання наступне, якщо відштовхуватись від того, що на тих місцях будуть проєктуватися блоки A P тисяча, так, от, ну, реактор, так, A P тисяча, то тут виникає запитання, що, ну, мені так, я би так сказав, що п'ять мільярдів доларів на кожен блок, ну, це занадто мало, <laughs> відверто, чесно вам скажу, тому що, тому що навіть якщо взяти, до речі, власне, проект Вестінхауза Вогель, є така атомна електростанція в США, вона, вона діюча, і там мали побуду-, і там мали побудувати два блоки за технологією A P тисяча, от, власне, Вестінхауза, і проект, скажімо так, затягнувся вже на п'ятнадцять років, тобто це по-перше, тобто далеко не, там, наскільки я знаю, там планують буквально через десять років вже завершити будівництво двох блоків.
Якщо в Америці не можуть завершити будівництво двох блоків, там і плюс по коштах там сума фактично офіційно вже перейшла позначку двадцять вісім мільярдів доларів. Я думаю, що вже більше навіть, формально офіційно двадцять вісім мільярдів. Тобто кожен блок чотирнадцять мільярдів доларів. Ну, тобто це насправді не, не треба дивуватися таким цифрам шаленим. Не треба дивуватися, це нічого надзвичайного в цьому немає. Да, там є свої проблеми і в Оглі тому, і в інших. Китай єдиний, хто реалізував цей проект і під тисячу сам самостійно, ну, з залученням французьких більше компаній, вони його, скажімо так, доробили і ввели в експлуатацію. І він функціонує, але там також багато аварійних різних випадків. Тому насправді будівництво можна здійснювати, але за умови, по-перше, самий перший момент – це, ну, фінансування постійного. Тобто не так, щоб, знаєте, я би так сказав, знайшли десять мільярдів доларів, ну, уявімо собі, так, знайшли, почали будувати, зробили частину роботи, а потім виявилося, що треба ще вдвічі більше, наприклад, і, а коштів вже немає. І воно, і в принципі, так як і зараз в Хмельницьку два майданчика стоїть, тому що Радянський Союз припинив своє існування, фінансування скоротилося, в Україні потім фінансування вже не було, тільки завершили, е, ще один блок добудували в дев'яносто четвертому році. Е, і відповідно, скажімо так, виникло питання, що далі робити з цими майданчиками. От щоб ми не потрапили в таку історію. Але насправді, з іншої сторони, в будь-якому випадку, якщо ми хочемо продовжувати, ну, як то кажуть, знаєте, так пафосно залишатись там атомною державою, тут питання не залишатись, тут питання те, щоб мати надійний, стабільний, е, стабільне джерело виробництва електроенергії. І, да, це таке, скажімо, ризиковане, тому що ми бачили і Чорнобиль український, японську Фукусіму, і інших достатньо аварій меншого рівня. У, у всьому є ризики, так? Але в будь-якому випадку це дійсно, ну, скажімо так, зручний, ефективний, вигідний вид електро-, ну, отримання енергії. І тому для заміщення, для виводу з, з експлуатації вже блоків, які будуть старішати, так, в перспективі, так, і та ж Рівненська АЕС, і Південноукраїнська АЕС, і Хмельницька АЕС, зрештою, з часом, так, то от будувати нові блоки так потрібно. І, ну, скажімо так, час ми маємо там ще десять, у нас п'ятнадцять-двадцять років, але з іншої сторони, в умовах, скажімо так, атомної електрогенерації, тобто атомних проєктів, ну, це невеликий час, насправді. Тобто мінімальні терміни, коли ми бачили, будується АЕС, там один блок, наприклад, це сім-вісім років, так, наприклад, це мінімальний термін. Тому що в будь-якому випадку виникають, бувають різні питання, поточні, технічні, фінансові, тому розраховувати на десять років на два блоки, ну, це так дуже якби оптимістично, я би так сказав.
Е, Взагалі існує думка, що нам потрібна не стала атомна енергія, а все ж таки маневрена, ну, е, обсяг якої можна регулювати. От е, ваша думка яка? Чи дійсно це так?
Ну, дивіться, от, власне, навіть якщо згадувати вже ті блоки, які у нас працюють В Р тисячу, так, зараз якби Росія, вони В Р тисяча двісті, і, і Пі тисячу, так, наприклад, і корейський, наприклад, тисяча чотириста проект, вони всі сьогодні от рухаються в тому напрямку, який ви кажете, тобто в маневреності. Тому що раніше атомних електростанцій не вистачало того, що мали теплові електростанції, газові особливо, на газу, які працюють, це маневреність. Тобто скорочувати і нарощувати е, виробництво електроенергії. І от, власне, сучасні блоки, так, вони це дозволяють робити. З іншої сторони, дійсно, от те, що, можливо, ви маєте на увазі, якраз те, що з однієї сторони, з боку влади часто лунають думки, і ми бачимо офіційні зустрічі і такі наміри, які декларують про те, що мають бути е, модульні реактори маленькі побудовані, ну, реалізувати такий проект. І там двадцять штук навіть називають їх. Тобто я так розумію, що десь по, там, по двісті-триста мегаватт, наприклад, блок. Так, це перспектива, вона, можливо, в майбутньому і буде реалізована. Я думаю, що буде реалізована, але в який найближчий час, тобто в такому, знаєте, промисловому, може, розумінні, тобто коли це будуть е- розроблені проекти, буде вже відлаштоване будівництво їх, так скажімо так, відлаштоване мається на увазі, що вже буде апробоване. Тобто не то, що ми будемо виступати в ролі експер- експеримента, там, де хтось буде будувати і пробувати, у нас вийде чи не вийде. А коли це буде вже реалізовано, ну, це може пройти ще, я думаю, років також десь, знаєте, двадцять, навіть більше, тому що поки що це ідея сира, особливо той проект, який нам пропонують, так, малого модульного реактора, тобто він також тільки розвивається. В Румунії наш сусід, так, якби вони просто створили, вони ж підписали з тим же Вестінгаузом, вони підписали просто проект, власне, створення, скажімо так, бази, інституту умовного, так, який буде розвивати і займатися, власне, дослідженням цього питання, щоб потім вже його побудувати нарешті. Спочатку проектний, а потім вже, наприклад, і в промислових цілях. Тому, ну, з однієї сторони, так, така думка існує, але тоді вже краще будувати вже сьогодні повноцінний блок от, на тисячу мегаватт. Він також може маневрувати сьогодні, ну, якщо таке слово вживати. Він також може, до речі, Хмельницька АЕС, це був той навіть блок ще старий, от В Р тисяча, але він був вже, скажімо так, модернізований, по-сучасному кажучи, і на ньому, власне, офіційно, єдиному, на якому можна було е, проводити, от, скажімо так, експерименти, ну, в хорошому розумінні цього слова, по підвищенню потужності і пониженню потужності. Він, він готовий був до цього, він проєктувався для цього. Е, інші всі блоки в Україні, в принципі, цього робити не можуть, а якщо вони це роблять, то вони, відповідно, просто зазнають, якби, ну, скажімо так, швидшої амортизації, зношення і, відповідно, скажімо так, потребують більше потім коштів для ремонту.
Всі попередні енергоблоки, вони були все ж таки зведені за радянськими ще технологіями, тут аж будуть американські. У чому все-таки різниця, якщо от приділяти питанню, саме увагу питанню безпеки, то наскільки вони будуть безпечнішими?
Е, ну, дивіться, тут все безпечність залежить від того, наскільки буде правильно реалізований проект. Тобто, по великому рахунку, суть, скажімо так, експлуатації, ну, проєктування експлуатації, так він не відрізняється. І тому можна сказати, що навіть ті вимоги безпеки, так які появилися вже от після Фукусіми, особливо там МАГАТЕ підвищило рівень безпеки, хоча ті ж радянські проекти, так вони, скажімо так, були вже готові до, до такого рівня безпеки.
То я думаю, що зарано сказати, що там американський проект, чи умовно навіть корейський якийсь там, чи будь-який інший, чи китайський, що він буде безпечніший, тобто, ніж якийсь інший. Тобто тут все буде залежати від того, наскільки буде дотримано е, технології під час виробництва, е, проєктування, установки, бо Китай, наприклад, вони побудували по цій технології під тисячу, у них АЕС працює на такому блоці, і вони фактично останні два роки, вони вже його і зупиняли два рази саме на, скажімо так, на ремонтні, на ремонтні роботи, у, ну, скажімо так, з ліквідацією тих пошкоджень, які виникли внаслідок, ну, помилок при проєктуванні. От отак треба це розуміти. Да, вони працюють далі, вони, ну, скажімо так, виробляють електроенергію, але, знову ж таки, збитки зазнають споживачі, тому що вони розраховують на цю електроенергію, а її, наприклад, якийсь певний час немає, коли його ремонтують. Тому про безпеку, я думаю, поки що ще зарано говорити. Тобто проект має бути просто дійсно, ну, скажімо так, перевірений і е, реалізований. Ну, бо я наводив приклад США, вони довго там будують. І будують, до речі, не просто, бо так вони хочуть, знаєте, або там прям грошей немає у них, а тому що є перевірка і безпеку повинні вони пройти, власне, те, що ви кажете. Тобто його просто інакше не ведуть в експлуатацію в США.